Василю Миколайовичу, у вас такий багатий життєвий досвід. Порадьте, одружуватися мені чи ні? Ви знаєте, Михайле, я одружився тричі, і в мене зараз таке враження, що я закінчив три різні філософські факультети. На вашому місці я б не пхав у це голову.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Хлопець телефонує за оголошенням у київській газеті з пропозицією непопулярної, добре оплачуваної роботи. Іде бесіда з наймачем. А що за робота? Наша компанія знімає порнофільми, і нам необхідна людина, щоб голити дівчат, щоб у них там усе було гладко. Чудово. Можу почати хоч сьогодні. Спершу в мене до вас є низка запитань. Ви одружені? Ні. Чудово. А то багато дружин ревнують. З бритвою добре поводитесь? Так, щодня понад 10 років голюся. Чудово. Красиві дівчата вас відлякують? Та що ви? Я їх дуже люблю, та й вони мене ласкою не обділяють. Гаразд, приїжджайте завтра на останнє інтерв'ю віч-навіч в Одесу. А чому в Одесу? Я думав, що робота в Києві. Так, робота в Києві, але черга охочих на неї влаштуватися починається в Одесі. На пляжі. А вибачте, хлопчик, який виносить із води пісок у моєму солом'яному капелюсі, випадково не ваш син? Ні, що ви. Мій син той, який зараз перевіряє, чи буде ваш телефон працювати під водою.